Знайома з Ніжина займається з онуком, онук навчається в школі, і вона часто телефонує: ой, порадь мені, а там, а тут тести, не можу зрозуміти. От як поєднати Євшан Зілля кому належить, ну тут я зрозуміла поема там Кавказ Шевченку, чи яке там мені тринадцяте минало, а от там Джури Козака Швайки кому, тут якийсь Рудківський. Ото добре, кажу, це якраз Рудківському належить, Євшан Зілля тому-то, та ти що, та, кажу, а там з ним фільм передивись, «Сторожова застава» Рудківського. І вона, та, обов'язково, ну тобто, знаєте, роми, які самі мають освіту, які навчають своїх онуків, і от вона мені розповідала, каже, ти знаєш, а оце у нас родичі живуть в Дніпрі. І вони розмовляють настільки оце, я розумію, що асимілювались. І вони розмовляють українською мовою і, і кажуть, що вони ромською говорять. Але вони так, знаєш, переробляють. Віхти, віхтик, це так казали, ганчірка, тряпка, якою миють посуд, стіл витирають, або там штріха, ну це ж дах, стріха, ну тобто на цей манер, або глечико, глечик. Каже, так смішно, це ж я кажу своїм родичам, та що ви тут уже? А вони кажуть, та це ж наша місцева така ромська говірка. Ну і так вона каже, настільки це смішно, але за одягом, образом видно, що це роми, але мова така українська. Ну і от вона мені ще переповідала легенду, міф такий, переказ, який бабуся їй ще оповідала. А вона казала, що коли Ісуса Христа прибивали, то п'ятий гвіздок дали Рому, аби він забив, якраз то припадало на чоло Ісуса, і він замість гвіздка вловив муху і прихлопнув муху, і видав, ніби забив гвіздка цвяха. І відтоді Бог сказав, що я завжди буду вам допомагати вийти зі скрутного становища.